О Сине Божий, воскреслий із мертвих, що показав усьому світові силу віри християнської, до Тебе з молитвою звертаюся я і прошу Тебе, не покинь мене, дитину Божу, ім'я. У часи важкі захисти мене від зла та допоможи мені під час суду страшного. Будь же милостивий до мене, Господи, очисти душу мою від гріхів. Амінь.